Добрий день. Сьогодні двадцять друге квітня дві тисячі сімнадцятого року. Процес виведення маток продовжується. Нам необхідно набрати бджіл для заселення нуклеусів. Ми привезли відтарений ящик, от, в який будемо трусити бджіл. Зняли верхній корпус, там бджоли мало і думаю, що і розплоду немає. Нижній корпус будемо з першої рамки оглядати. І стряхуємо бджіл із трьох рамок. От піднімаємо ми першу рамку із нижнього корпуса. Дивимося, щоб не було тут матки. От, уважно дивимося. От. І стрясуємо цих бджіл в ящик. Перед цим минулого разу ми трясли три рамки з кожного такого корпуса. В середньому то вийшло сімсот п'ятдесят грам бджіл. Ну, певно, сьогодні побачимо, як буде. Так, матки не видно, так?
Мгм.
Матки не видно. Значить, стрясуємо і поки що біля вулика поставили. Кришкою прикрили і оглядаємо далі. Погода у нас не дуже сприятлива, всього дев'ять з половиною градусів, але матки виходять і їх треба заселяти, тому треба бджіл набирати. Ну, така вже наша. Так, на ці рамки не бачимо. Трясемо, як правило, ми через одну рамку, щоб зразу ж ту рамку, яку стрясли, була з розплодом, бджоли знову її покрили. Так, дивимось наступну рамку. Так, є трутні, бігають, і тут і матка ходить.
Матка тут є. Угу.
От, ходить і матка. Значить, ми цю рамочку ставимо у вулик, рядом з тою, що стрясли, а наступну рамку беремо і стрясуємо в ящик. Ставимо в вулик, передвигаємо до неї ту, що не стрясували, і наступну рамку стрясуємо. Повертаємо на місце, здвигаємо, ставимо крайню рамку, яку ми вже струшували, закриваємо ящик і ставимо на місто корпус. Так, зараз поставлю на місце корпус. Оце тут і не таке й легке. Я думав, там, мабуть, щось є вверху. Так, всім найкращого.